У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях електровоз протаранив авто, травмовано немовля. У Миргороді невідомий чоловік кинув страйкбольну гранату в приміщення аптеки. У Полтаві поліцейські встановлюють обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди. Поліція Кременчука встановлює обставини смертельної Д Т П. На Полтавщині поліція розслідує аварію за участю неповнолітнього водія мотоцикла. У Полтаві поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди за участю позашляховика та мотоцикла. У Полтаві поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждав велосипедист. Поліція Полтавщини з'ясовує обставини Д Т П за участю трактора та вантажівки. У Полтаві взяли під варту адвоката, якого підозрюють у перешкоджанні діяльності Збройних сил України. У Горішніх Плавнях слідчі встановлюють усі деталі дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждала малолітня дитина. Подія сталася дев'ятнадцятого вересня близько дев'ятнадцятої години на залізничному переїзді поблизу станції Піддубне. За попередньою інформацією, електровоз зіткнувся з автомобілем «Мазда», за кермом якого перебував тридцятиоднорічний чоловік. У салоні знаходилася жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження та кількамісячне немовля. Унаслідок зіткнення дівчинка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізовано до лікарні. Слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості». Обставини та причини аварії встановлює поліція. дев'ятнадцятого вересня близько вісімнадцятої години невідомий чоловік кинув страйкбольну гранату в приміщення аптеки на вулиці Гоголя. На місце події одразу прибули слідчо-оперативна група та криміналісти. Правоохоронці встановили до правопорушення причетний сорокадев'ятирічний житель Дніпропетровської області. На щастя, ніхто не постраждав, а з місця події вилучили речові докази. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство». Досудове розслідування триває. У Полтаві поліцейські встановлюють обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди. За попередньою інформацією, дев'ятнадцятого вересня близько двадцять третьої п'ятдесят на вулиці Київське шосе автомобіль «Фольксваген» під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження збив пішохода тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Причини та деталі трагедії нині з'ясовує слідство.
На Полтавщині поліція з'ясовує обставини смертельної Д Т П у Кременчуцькому районі. двадцять першого вересня близько другої тридцять на автошляху М двадцять два неподалік села Солониця автомобіль «Фольксваген», за кермом якого був сорокачотирирічний мешканець Козельщини, виїхав за межі дороги та зіткнувся з стовпом. Унаслідок удару водій загинув на місці. Пасажирка, жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізовано. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та деталі аварії встановлюють слідчі. На Полтавщині поліція розслідує аварію за участю неповнолітнього водія мотоцикла. двадцятого вересня близько двадцять першої п'ятнадцять у селі Суха Солониця Лубенського району шістнадцятирічний кермувальник мотоцикла Р Ф сто п'ятдесят С здійснив наїзд на тридцятивосьмирічного пішохода та втік з місця події. Потерпілого з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Поліцейські швидко встановили місце знаходження юнака. Попередньо з'ясовано, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі продовжують з'ясовувати всі обставини інциденту. У Полтаві поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди за участі позашляховика та мотоцикла. двадцять першого вересня близько двадцять першої п'ятнадцять на перехресті вулиць Європейської та Патріарха Мстислава зіткнулися Toyota Land Cruiser під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та мотоцикл «Ямаха», яким керував сімнадцятирічний хлопець. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав травми, його госпіталізовано. За цим фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі продовжують встановлювати всі причини та деталі події. У Полтаві поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждав велосипедист. двадцять другого вересня близько двадцятої години на вулиці Деповській автомобіль «Фольксваген», за кермом якого перебував водій тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, зіткнувся з велосипедом, яким їхав двадцятисемирічний полтавець. Унаслідок аварії велосипедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють усі причини та обставини події.
Поліція Полтавщини з'ясовує обставини Д Т П за участю трактора та вантажівки. двадцять третього вересня близько одинадцятої на автодорозі Кролевець-Конотоп-Ромни-Пирятин неподалік Пирятина Лубенського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, трактор Т сорок А М під керуванням п'ятдесятиоднорічного водія зіткнувся з автомобілем МАН, за кермом якого був п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Унаслідок події водій трактора отримав травми, його госпіталізовано. Слідчими під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та деталі інциденту встановлюються під час досудового розслідування. У Полтаві взяли під варту адвоката, якого підозрюють у перешкоджанні діяльності Збройних сил України. За даними слідства, він разом із групою осіб пропонував громадянам допомогу в оформленні відстрочки від мобілізації та знятті з розшуку в територіальних центрах комплектування за винагороду у розмірі десять тисяч доларів. Суд обрав адвокату запобіжний захід у вигляді шістдесяти діб тримання під вартою без права внесення застави. Йому інкримінують злочин, вчинений за попередньою змовою групою осіб, а також перешкоджання законній діяльності Зе Ес У. За це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Засідання відбулося без участі ЗМІ, а підозрюваний коментарів не надав. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе. Усе буде Україна!